Матрьошка. Якщо розкрутити і потрясти цю дерев'яну ляльку з фальшивими рум'янами на мертвотних щоках, з неї одна за одною посипляться ті, кого вона колись проковтнула і перетворила на свої зменшені копії. Це в її череві проковтнуті забули мови своїх предків і власні імена. У темряві й тісноті вони не бачать, як сутенери їхньої пожирачки продають їхні скарби, вимахуючи перед носами захоплених покупців гуманістами з пап'є-маше.